Ми з вами, ви знаєте, що дев'ятого березня так народився Тарас Григорович Шевченко, так?
Тарас Григорович Шевченко.
Наш е, геніальний український поет, син українського народу, пророк, і ще ви знаєте, що він був дуже талановитим художником. До цієї дати у нас присвячена книжкова виставка. І вона так і називається «Книжкова виставка «Автобіографія» під назвою «Куточок пам'яті Кобзаря». Ця виставочка, діти, складається з чотирьох, з чотирьох розділів. Перший розділ – це дитячі та юнацькі роки. Другий розділ у нас іде, ви знаєте, що Тарас Григорович Шевченко був ще у нас прекрасним художником. Так і називається розділ «Образотворча спадщина Тараса Григоровича Шевченка». Четв... Третій розділ у нас, дітки, іде заслання, ви знаєте, так? Називається «Ослава злая». І четвертий розділ, ми зараз з вами по ньому пройдемося, можна так сказати.
Угу.
Думка Тарас Григорович Шевченко. Тече вода в синє море, та й не витікає. Шука, е, шука козак своєї долі, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку старесенькую, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Так, добренько. Аліна.
Багатії, Тарас Григорович Шевченко. Не женися на багатій, бо вижене з хати, не женися на убогій, бо не будеш спати. Оженись на вольній волі, на козацькій долі, яка буде, така й буде, чи гола, то й гола. Та ніхто не докучає і не розважає. Чого болить і де болить, ніхто не питає. Удвох кажуть, і плакати, мов легше неначе. Не пуртай легше плакать, як ніхто не бачить.
Так, Людочка приготовлена.
Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синєє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися аж до того. Я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте.
І в мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Так, добренько, дякую. Аліночка.
Шевченка садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок сам своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, так соловейко не затих.
Добренько, дякую. А зараз ми з вами
Поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як луга певучі. Як умру, то поховайте мене на могилі. Як умру, то поховайте мене на могилі. Як понесе раз України у синє
акцію цю, і вона передається завтра четвертому класу. Будуть, будуть дітки читати також вірші. А ви були перші. Саме головне. Віктор Владиславович, я вам дуже вдячна.
Як ти на руках.
От потім ми тоді подивимося добренько там, як його зробити, а я діткам запишу.
Давай.
<laughs> Ні, ми це наше <laughs> заключення, ми всі разом тут зараз зібралися, щоб почитати вірші Шевченка.